Малята, подивіться, індик загубив свій черевичок. Давайте допоможемо йому його знайти. Для цього давайте роздивимось, який же ж він. Багато-багато тут черевичків розкидано. І червоний чобіток, і кросівки, і капці, і такі капці, і ще кросівки. Але в нашого індичка не таке взуття. Чобіток? Ні, не схожий. Кросівок? Ні, не схожий. Отакі капці? Ні, не такі ніжки в нашого індичка. А де ж вони? Знайшли. Ось, ось черевичок для індичка. Покажіть отак пальчиком, проведіть. Ось так знайшли. Молодці! Індичок вам дуже-дуже вдячний.